Замість аудиторії – бліндаж. Боєць Нацгвардії за позивним «Професор» у свої п'ятдесят три керує розвідувальним дроном. До повномасштабного вторгнення він викладав математику. Каже, навіть у війську хоче нищити ворога розумом. Мої колеги перекажуть його історію.
Отримали нові дрони ПРО, треба подивитися, як вони літають.
Пілоту дрона з позивним «Професор» п'ятдесят три. Походження псевдоніма зрозуміле, адже воїн – кандидат наук. двадцять років свого життя він читав лекції і проводив практичні зі своїми студентами. Викладав математику.
Я пам'ятаю, що була якась така гнітюча тіш, тиша студентів, тобто ніхто нічого не питав і так далі. І я вирішив, хоча це трохи, може, не прямо в обов'язки викладачів входить, але я їм порадив, що, кажу, треба зберігати спокій, і кажу, то, що ви можете зробити, можете пройти курси там першої медичної допомоги.
Так професор згадує останнє заняття двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Невдовзі він отримав повістку і потрапив до другої галицької бригади Нацгвардії. Спершу виконував завдання в тилу.
І було відчуття, що ми тут не зовсім, якби, наші зусилля слабо наближають перемогу. Ну і коли з'явилася можливість вчитися на дронах, то я вирішив, що я хочу скористатися цією можливістю.
Протягом року відвідував школи дронарів, прагнув якнайшвидше на бойові рубежі. Як трапилася нагода, одразу ж перевівся до підрозділу Б П Л А «Лемберг». Минулого року була перша ротація. Відтоді професор керує розвідувальними дронами і вже став командиром відділення.
Багато роботи пілота – це, власне, не просто керувати мавіком. Тобі треба добре спланувати, перевірити всі технічні сторони, цікавитись постійно, що відбувається, бо воно все дуже динамічно змінюється. Потрібні системні підходи, я думаю, що це якось корелює з моїми професіональними навичками.
Нацгвардієць брав участь у боях за Вугледар. Разом з побратимами передавав дані про розташування ворожої артилерії і техніки.
Справді, в тих ситуаціях це питання хвилин навіть. Тобто виявити там техніку, яка не йде на штурм на п'ять хвилин пізніше, це, це дуже складно, тому що, знову ж таки, ми виявляємо, передаємо дані, треба якийсь мінімальний час, щоб зрозуміти, де це. Тоді, відповідно, артилерія має навестись, еф пі ві-пілоти мають вилетіти і встигнути долетіти.
Головне завдання професора – бути очима підрозділу. Щоб зберегти життя побратимам, треба тримати в небі пташку за будь-яких погодних умов. Злива чи сильний вітер, дрон все одно має бути в етері.
Ти як поведе при цьому дрон, ти не знаєш. І всі ті моменти, тобто це завжди був якийсь виклик, і не завжди добре для дрона закінчувався. Ну, але такі реалії.
Професор хоче повернутися назад до мирного життя у стіни університетських аудиторій. Тим часом студенти підтримують його підрозділ донатами, чекають і колеги. А щодо закінчення війни, у нього є власна думка.
Нас не очікують найближчим часом якісь дуже легкі часи, і навіть якщо в нас буде заморозка конфлікту е- з Московією, не факт, що вона довго, е- довго протримається, тому я хотів би, щоб люди приймали цю реальність.
Тож професор закликає приєднуватися до Лемберга другої галицької бригади ен ге у. Він запевняє, якщо маєш бажання, то два-три тижні цілком достатньо, аби навчитися керувати безпілотником. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.